Майже щодня ми опиняємося перед необхідністю зробити вибір, який буде мати вплив на наше подальше життя. Хтось вирішує змінити роботу, місто або країну проживання, стиль життя або своє оточення. А комусь доводиться обирати між друзями та коханою людиною, як, наприклад, одній з героїнь сьогоднішньої історії, яка замість подруги обрала чоловіка. Але про все по порядку. Кендіс Віллер народилася 15 листопада 1949 року у родині військового. Протягом усього дитинства разом із батьками вона переїжджала з бази на базу. Зрештою, вона познайомилася з Петом Монтгомері, який працював інженером-електриком. Чоловік зробив пропозицію лише через 2 місяці після їхнього знайомства. Пара одружилася, а згодом у 1977 році переїхала в округ Колін, штат Техас, і народили двох дітей – сина і дочку. Там вони приєдналися до першої об'єднаної методистської церкви Лукаса, де зрештою зустріли Бетті та Алана Гора. Бетті народилася в 1950 році та виросла в маленькому містечку в Канзасі. Вона була однією з трьох дітей і мала двох молодших братів. Зі слів її брата, Бетті була дуже популярна. Вона брала участь у всіх видах шкільних заходів – музики, вистав, учнівської ради та хотіла бути вчителем початкової школи. Під час навчання в коледжі Бетті познайомилася з Аланом Гором, асистентом викладача в одному з її класів. Після закінчення класу вони почали зустрічатися та одружилися у 1970 році. Після народження доньки Алісії сім'я переїхала в округ Колін, де Бетті стала вчителькою у місцевій школі. А вже в 1979 році Бетті народила другу дитину – Беттані. Саме завдяки церкві дві сім'ї подружилися між собою. Як і Пет, Алан працював інженером-електриком у технологічній компанії в Далласі. Кенді ж була бадьорою та енергійною домогосподаркою. Вона була дуже залучена до своєї громади, церкви та викладала в недільній школі. Бетті ж, навпаки, була замкненою і мовчазною. Але всупереч цим розбіжностям вони подружилися, разом ходили до церкви і співали в хорі. Кенді подобалася всьому місту, її вважали ідеальною дружиною та матір'ю. Але її шлюб з Петом не був щасливим, і жінка зізнавалася друзям, що не задоволена своїм сексуальним життям. Одного разу під час волейбольного матчу Кенді наштовхнулася на чоловіка Бетті. Це невинне зіткнення під час гри пробудило в жінці потяг до Алана.
Кенді Монтгомері та Алан Гор почали фліртувати на церковних заходах. А одного вечора на репетиції хору вона підійшла до нього та розповіла про свої почуття, а згодом запропонувала йому завести роман. І чоловік погодився. Згідно зі свідченнями Монтгомері в залі суду, їхній роман тривав кілька місяців. На той момент Бетті була вагітна другою дитиною і відчувала, що її чоловік віддаляється від неї. Тож Бетті запропонувала йому терапію для пар, яку проводили в церкві. Ці зустрічі врятували їхній шлюб. Алан відчував докори сумління через те, що зрадив дружину, тож сказав Кенді, що вони мають припинити роман. Спочатку жінку це не влаштовувало, але з часом вона змирилася з цим і почала шукати нового коханця. В свою чергу Алан вирішив, що йому потрібно бути чесним зі своєю дружиною, тому він розповів їй правду про свій роман з Монтгомері. Здавалося, що це може допомогти вирватися з колії безсилля і повернути життя на правильний шлях. Але все змінилося 13 червня 1980 року, коли Алан поїхав у відрядження, а Бетті вирішила, що це вдалий момент, щоб поговорити з подругою про зраду. Того дня Кенді Монтгомері мала прийти до Бетті, щоб забрати купальник для її дочки Аліси, яка залишалася на ніч у Кенді та її чоловіка. Вона навіть не підозрювала, що на неї чекає вдома у подруги. Перебуваючи вдома у Бетті, жінки спочатку вели звичайну розмову про своїх дітей, аж поки Бетті не сказала Монтгомері, що вона знає про їхній роман з Аланом. Кенді вибачилася перед подругою і сказала, що це було давно і вона більше не хоче Алана, і що дуже поспішає, та попросила Гор швидше піти за купальником, за яким вона прийшла. Як пізніше засвідчила Кенді в суді, Бетті повернулася до вітальні з сокирою, якою вона погрожувала Кенді, і сказала їй, щоб вона більше ніколи не бачилася з Аланом. Кенді погодилася, і коли вона взяла купальник Аліси, попросила вибачення ще раз. Через що, як вона стверджувала, Бетті розлютилася на неї і штовхнула її в підсобне приміщення. Між подругами виникла сварка. Кенді також стверджувала, що Бетті сказала їй, що хоче її вбити. Потім вони почули дитячий плач доньки Бетті, і та сказала Кенді замовкнути, що, як пізніше засвідчила в суді Монтгомері, викликало в неї напад люті. Виявилося, що Кенді в дитинстві піддавалася сексуальному насильству з боку матері, яка часто змушувала її мовчати. Цей дитячий спогад сплахнув у Кенді. Жінка кинулась на подругу та відібрала у неї сокиру. Вона завдала їй 41 удар по голові, ногах та руках, 40 з яких відбулися, коли її серце ще билося. Обличчя Бетті було настільки спотвореним, що його було ледве впізнати. У жінки не було шансів. Пізніше в суді Кенді засвідчить, що це був самозахист.
Після скоєння злочину Кенді прийняла душ, щоб змити кров, після чого пішла додому, залишивши закривавлене тіло Бетті та її однорічну доньку, яка плакала у своїй кімнаті. Пізніше Кенді пішла до школи, щоб забрати дітей та відвести їх до басейну. Весь цей час жінка поводилася нормально, не було жодних ознак того, що сталося щось страшне. Протягом цього часу Алан намагався зв'язатися з Бетті, але вона не відповідала на телефон. Нарешті близько 11-ї вечора Алан зателефонував своєму сусіду Річарду Паркеру і попросив його піти до нього додому. Сусід виконав прохання чоловіка та пішов перевірити, як там Бетті, але вона не відчинила йому двері, тому сусід викликав поліцію. Офіцери знайшли тіло Бетті в підсобному приміщенні. Швидко виявилося, що єдиною людиною, яка відвідала її того дня, була Кенді. Поліція дізналася про це від Алана і звинуватила Кенді в ненавмисному вбивстві. Адвокати Кенді вважали, що для їхньої клієнтки найкраще визнати себе винною у скоєнні злочину, але засвідчили, що вона діяла в рамках самозахисту і що вся ця ситуація викликала в неї травматичний досвід дитинства. Жителі містечка натомість думали, що Монтгомері холоднокровно вбила подругу, бо якби вона діяла в порядку самозахисту, то викликала б поліцію, хоча б заради доньки Бетті, яка на той момент була вдома. До цього дня багато людей вважають, що Кенді вбила через ревнощі, тому що вона любила Алана, а він вибрав дружину. Після восьмиденного судового розгляду Кенді була виправдана у звинуваченнях у вбивстві Бетті. Психіатри дали свідчення на суді та стверджували, що у Кенді була реакція дисоціації, яка спонукала її кілька разів вдарити Бетті. Інцидент також був захищений законом Техасу «Стій на своєму» – Stand Your Ground, який дозволяє застосування смертоносної сили, якщо це необхідно для запобігання насильницьким злочинам, таким як насильницькі погрози Бетті Кенді. Зрештою, Кенді було визнано невинною через самозахист. 29 жовтня 1980 року суд присяжних виправдав її за звинуваченнями у вбивстві. Вона не сиділа у в'язниці. Коли вона виходила з суду, люди кричали «вбивця». Незабаром після суду вони з чоловіком покинули Техас та переїхали до Джорджії, а вже через 4 роки вони розлучилися. Ця історія лягла в основу одразу двох серіалів. Минулого року відбулася прем'єра серіалу «Кенді», де в ролі Монтгомері зіграла Джесіка Біл. Його можна подивитися на платформі Disney+. А 27 квітня цього року на HBO Max вийшов серіал «Любов і смерть» з Елізабет Олсен у ролі Кенді.